Друзі, добрий день. Вітаємо у студії Харківського медіахабу. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про важливу тему, про рекрутинг до війська, як самостійно обрати підрозділ та гарантовано потрапити на обрану посаду. І поговоримо про те, як саме працює система рекрутингу у бригадах. Радий вітати в цій студії наших спікерів, а саме пана майора, заступника начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Харківського ОТЦК та СП, пана Олега Щирського, а також представників саме наших бригад. Це Андрій на псевдодід, командир роти БПЛА 3-ї штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка, а також старшого лейтенанта 4-ї окремої танкової бригади імені славного гетьмана Івана Виговського, пана Бориса Демченка. Ми починаємо. Пане Олеже, вам слово.
Всім доброго дня. Ну, поговоримо про рекрутинг. Взагалі, що таке рекрутинг? Це підбір, вербування персоналу, у нашому випадку будучих, да, військовослужбовців до лав Збройних сил України. Я сам займаюся військовою службою за контрактом, тому зараз розповім вам трошки про військову службу за контрактом. Значить, тож приймається у нас на військову службу за контрактом. Це громадяни України віком від 18 до 45 років, а в особливий період, як зараз у нас війна, до 60 років, це і чоловіки, і жінки. Люди, які мають базову загальну середню освіту і вище, придатні за станом здоров'я, відповідають вимогам професійно-психологічного відбору та мають достатній рівень фізичної підготовки. І також мають мотивацію до військової служби. Основною перевагою військової служби за контрактом перед усіма іншими військовими службами це є вибір місця служби та спеціальності професії у Збройних силах України. Що потрібно для того, щоб обрати підрозділ та спеціальність? Ну, це можна зробити самостійно. Да? У вас служить ваш друг, подруга, товариш, які можуть поспілкуватися зі своїм безпосереднім командиром та направити вам письмову згоду. Наступне – це обрати спеціальність через мережу інтернет. Є у нас зараз на сайтах LobbyX, Work.ua, Робота.ua вакансії. Представники військових частин розміщують їх там та свої контакти для того, щоб з ними можна було зв'язатися. Потім можна отримати письмову згоду в центрах рекрутингу української армії, які знаходяться на базі ЦНАПів. В Харкові у нас таких два – це центральний ЦНАП та індустріальний ЦНАП, ви можете звернутися туди. От. І також можна отримати письмову згоду від представників рекрутингових груп військових частин, як у нас 4-та танкова бригада, 92-га бригада. От. І ще можна звернутися до нас, до ТЦК та СП, де з вами поспілкуються інструктори відділення рекрутингу, вивчать ваші документи про освіту, досвід роботи, побажання і все інше, і потім вже знову ж таки зв'яжуться з представниками рекрутингових груп і, ну, видадуть вам письмову згоду. От, зараз у нас в Збройних силах створився новий вид, рід, точніше військ, Це безпілотні системи. Можна, будь ласка, відео включити? Значить, наше військо стає все більш технологічним, зростає потреба у нових фахівцях, зокрема і у спеціалістах новітніх безпілотних систем. У 2024 році в Збройних силах був створений новий рід військ – це сили безпілотних систем Збройних сил України, що призначені для використання повітряних, морських, надводних, підводних та наземних безпілотних роботизованих систем. Результати їх роботи, ну, я думаю, ви можете бачити, да, щоденно в інтернеті, в телеграм-каналах, тому це дуже перспективний напрямок. Сухопутні війська Збройних сил України підготували спеціальну програму та підготовку за фахом операторів БПЛА. Програма DroneForce призначена для цивільних, які хочуть долучитися до війська і гарантовано служити у підрозділі БПЛА. В DroneForce найбільший вибір підрозділів у військах. Ви можете самостійно обирати підрозділ сухопутних військ. Кожен має можливість приєднатися до тієї частини, яка найбільше відповідає вашим інтересам та бойовому духу. Навчання проводять бойові пілоти, фанати своєї справи в спеціально обладнаному центрі. Якщо ви працюєте в БПЛА у цивільному житті, маєте якісь документи про завершення цивільних курсів або споріднених інженерний, у вас є досвід, можна буде підтвердити та отримати спеціальність за спрощеною процедурою. Крила, FPV, розвідувальні коптери, бомбери – всім цим можна навчитися керуватися, налаштовувати та ремонтувати. З чого потрібно почати свій шлях? Ну, це перше, зайти в інтернеті на сайт DroneForce, заповнити анкету на сайті. Після цього з вами зв'яжеться рекрутер, домовитися про онлайн-бесіду на зручний для вас час. Після співбесіди поспілкуєтеся про вашу мотивацію, також необхідно пройти тест на відповідність. Якщо ви відповідаєте всім критеріям, це дуже чудово. На цьому етапі ви можете сказати, ну, за який підрозділ ви хочете потрапити, да, якщо ви вже знаєте, куди ви хочете попасти. Якщо ні, то вам рекрутер підбере вже якусь військову частину і після того, де ви будете проходити службу. На наступному етапі це потрібно вам буде прибути до нас до ТЦК, де ви пройдете ВЛК, військово-лікарську комісію, пройдете всі, зберете всі необхідні документи, після чого вас буде супроводжувати рекрутер, і ви потрапите до навчального центру. Значить, після того, як ви потрапляєте в навчальний центр, проходите базову загальну військову підготовку, після її проходження фахове навчання, загалом ваше навчання буде тривати близько 60 днів. Після фахового навчання ви вже потрапляєте до омріяного підрозділу. Рекрутери будуть вас супроводжувати на всіх етапах від подання заявки до служби в конкретному підрозділі. От, якщо хтось виявив таке бажання, можете також звертатися на номер гарячої лінії 0800 301 314. Ну, можете бачити на екрані.
Все, далі до слова запрошую мого колегу Бориса.
Доброго дня, Україна! Доброго дня, харків'яни! Я представник 4-ї окремої танкової бригади. По-перше, ми танкова бригада, я дуже пишаюся цим. Що таке рекрутинг від нашої частини? Рекрутинг від нашої частини – це повний супровід. І тут ми кажемо не тільки про те, щоб когось знайти, когось, щоб хтось прийшов до нас. Це супровід з моменту першого нашого спілкування і до моменту приходу до нашої військової частини в підрозділ. Що це означає? Перше, при спілкуванні з військовозобов'язаними, з призовниками ми стараємося відповісти на ті запитання, які нам надають. Хто я і що я можу зробити, мій внесок в перемогу. Тому при спілкуванні ми хочемо бачити, по-перше, для нас головне – це бажання. Якщо хтось щось не знає, наша робота – знайти саме ту посаду, яка більш-менш підходить кандидату. Далі, після нашого спілкування ми направляємо з нашим рекомендаційним листом до ТЦК та СП, де наш кандидат проходить ВЛК, проходить і формує особову справу, проходить психологічні тести та перевірку, і після цього він направляється в навчальні центра для проходження базової загальної військової підготовки. Що я хочу сказати про базову загальну військову підготовку? Саме зараз базова загальна військова підготовка є дуже потужна, у нас є дуже гарні інструктора. Це інструктора, які пройшли Азов, Маріуполь, Бахмут. І ті хлопці, які проходять базу загальну військову підготовку на наших навчальних центрах, вони приходять зовсім іншими. Є можливість, наші кандидати проходять базу загальну військову підготовку і за кордоном, це Великобританія, Іспанія. Коли вони повертаються і згідно обраної посади і того фаха, далі йде навчання фахове. Після фахового навчання ми отримуємо наказ на призначення на посаду та отримуємо поповнення. І саме наша робота – отримати це поповнення, поспілкуватися з ним, узнати, як пройшло навчання, які були проблеми, все добре чи ні. І тільки після цього ми надаємо цього хлопця або дівчину в підрозділ, і далі він вже працює як фахівець. Наші військові частини потрібні фахівці, тому ми зробимо все для того, щоб хлопці були навчені. Що я ще хочу сказати важливе? Є багато запитань. У мене є дуже багато зустрічей не тільки в ТЦК, ТСП ми працюємо і спілкуємося з хлопцями, які приходять для оновлення даних в ТЦК. Також багато спілкування у нас проходить і на вулиці, і десь в кав'ярнях наші зустрічі, вони дуже потужні і продуктивні. Тому, чому? Тому що На жаль, з військовозобов'язаними, з призовниками, ну, якісь страхи в них вони мають до ТЦК, але наша мета – це формування довіри, по-перше, до Збройних сил і до військових частин. І ми зробимо все для того, щоб хлопці, з ким ми спілкуємося, після цього мали ще більше бажання проходити військову службу. У мене є певний такий приклад, я хочу трошки о ньому розповісти. Було спілкування з хлопцем, він військовозобов'язаний, був ВПО, уїжджав на початку повномасштабного вторгнення на Західну Україну, він повернувся і що йому було потрібно зробити? Потрібно було оновити облікові свої дані. Да? Він знайшов нас через онлайн-ресурси Work.ua, ми з ним поспілкувались, зустрілись в кав'ярні. І що можу сказати, через 20 хвилин цей хлопець, я вже поїхав з ним в ТЦК, ТСП та з рекомендаційним листом, і він вже проходить військову службу у нас. Що було дуже важливо саме для мене, що після нашого спілкування цей хлопець набрав своїй дружині, і рядом була дитина, і він сказав наступне, я запомнив, да, це надовго. Він каже: я зробив свій вибір, я йду захищати свою Україну. І відповідь була наступна від доньки, що батько, я пишаюсь тим, що ти зробив цей вибір. Тому шукайте нас, і ми зробимо все для того, щоб ви працювали саме там, на ті посади, яку ви будете обирати. Ми 100% це гарантуємо. Дякую.
Дякую, пане Борисе. Хочу передати слово нашому третьому спікеру, командиру роти БПЛА 3-ї штурмового бату 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Андрію, вам слово.
Вітаю. 92-га окрема штурмова бригада не виключення. Також проводить рекрутинг і проводить набір до своєї команди. 92-га в цілому, вона має великий штат і великий вибір вакансій, скажімо так. Це є і танкісти, це є і піхотні підрозділи, протитанкові підрозділи, і безпілотні підрозділи. По рекрутингу вакансії ви можете знайти на тих самих LobbyX, на Work.ua або зустрітися з нашими представниками в ТЦК. Хочу додати до попередніх спікерів, ну, процедура не відрізняється, ви так само знаходите собі вакансію, обираєте підрозділ, до якого хочете потрапити потенційно, спілкуєтесь спочатку з рекрутером, потім він направляє вас на головного сержанта того підрозділу, в який ви потенційно можете потрапити або хочете потрапити. Далі вже проводиться співбесіда, і у випадку, якщо все окей, то проходиться ТЦК, ВЛК, підписання контракту і потрапляння до того підрозділу, в який ви хотіли потрапити.
Я хочу додати, що зараз багато прикладів, коли починають обирати підрозділ вже тоді, коли опинились в навчальному центрі або вже в якійсь частині іншій, хочуть там перевестися або потрапити до іншого. Це, на жаль, часті приклади, і я призиваю всіх займатися, обирати і займатися вибором своєї майбутньої професії, військової професії, заздалегідь, не чекати, коли ви зустрінетесь з представниками ТЦК, отримаєте повістку і потім вже підете. Зробіть це заздалегідь, і тоді ви точно потрапите туди, куди хочете. З приводу війни, військових і професій. Країна наша на військових рейках надовго, незважаючи на те, коли закінчаться активні бойові дії, сподіваюсь, дуже скоро, але військова справа, військова тема, вона буде продовжуватися. Тому більша кількість військовозобов'язаних, більша кількість чоловіків в будь-якому випадку опиняться тут. Не чекайте, поки отримаєте повістку. По-друге, зараз створені максимально сприятливі умови для того, щоб і обрати собі підрозділ, і обрати собі військову професію, і піти займатися тим, чим хотілося б, що у вас більше всього виходить. Наприклад, якщо ви були в цивільному і є в цивільному житті маркетологом, то ви не повірите, але такі теж потрібні в військових частинах. Ну і в 92-й також. Якщо ви займалися підбором персоналу, були менеджером з персоналу, то тут ви можете займатися тим самим. І трошки персонал буде інший, але продовжувати займатися тою справою, якою займалися в цивільному житті. Навіть якщо ви займалися, я не знаю, там, робили мультики, кіно знімали або монтаж робили, тут теж такі професії потрібні. Війна сьогодні – це не просто піхотинець, який з автоматом ходить і бігає по лісі, і вбиває ворога. Війна сьогодні, більш технологічна. І, наприклад, рота БПЛА для того, щоб безпілотник полетів, дуже багато забезпечення, дуже багато треба зробити. І для цього потрібні люди, для цього потрібні, наприклад, ті самі інженери. Пілотів в роті 30% максимум. Все інше – це забезпечення. Це члени екіпажів, які працюють з боєприпасами, з батареями. Це інженерний підрозділ, який займається підготовкою, щоб той борт полетів, і так далі. Так далі. Водії, механіки, які займаються вивозом екіпажів і ремонтом техніки. Тож війна сьогодні – це не просто піхота, без неї ніяк, адже ми вважаємо, що наша земля звільнена тоді, коли наш піхотинець став туди своєю ногою. Але щоб її звільнити, на сьогоднішній день це відбувається в більшості випадків за допомогою безпілотних систем, за допомогою артилерії. І тоді вже, коли чисті позиції, зачищені позиції, піхотинець просувається.
Тому повторююсь, чекати, коли прийде лист щастя або нещастя, це так, пустити свою судьбу на самотьок, не раджу цього робити, раджу вже сьогодні подивитися на LobbyX, подивитися на Work.ua. Трошки пізніше на екрані буде, бо зараз можна вивести картинку з нашими контактами 92-ї. По цих номерах ви набираєте, кажете, куди ви хочете, наприклад, в код 9.2 або водієм-механіком. Рекрутер переведе ваші контакти, передасть до того підрозділу, де є така потреба. Далі вже буде спілкування і 100% потрапляння саме до того підрозділу. Ця історія не нова, це вже з минулого року працює і безліч прикладів, коли потрапляють до того підрозділу, до якого хочуть. І в нашій роті код 9.2 такі є, і в інших підрозділах такі є. Побачив вакансію, у нас була відеовакансія, подзвонив, пройшов, підписав контракт, потрапив до нашого підрозділу, зараз працює один з найефективніших пілотів, знищує багато техніки, багато ворогів. У мене все, дякую.
Я хочу трошки додати. Саме зараз от ми дуже багато співпрацюємо з лікарні, підприємства, проводимо профорієнтацію, агітацію щодо контрактної служби. Хочу сказати наступне. Якщо ти вмієш ремонтувати автомобілі, там, дизеліст, там, майстер, вмієш паяти маленькі деталі, нам дуже потрібні ці люди. Тому що якщо ти щось вмієш робити гарно, ти будеш і з іншого боку, з боку Збройних сил, робити швидко і якісно, збирати дрони або ремонтувати їх. Якщо ти робиш і ремонтуєш дизельні двигуни або там вариш транспортні засоби, і ми можемо забрати до себе, і ти будеш робити саме таку ж саму справу. У тебе буде певна посада і такі ж самі обов'язки. Саме зараз ми, от ви вже, пан Олег сказав, ми співпрацюємо з силами безпілотних систем, як і мої колеги теж, і наші кандидати вже проходять базову загальну підготовку та далі фахове навчання з такими ж самими хлопцями, які хочуть літати. І мета усіх, щоб ці хлопці вміло це робили. Ми вже будемо отримувати фахівців. Тому, якщо ти водій-санітар в амбулаторії або санітар в якійсь лікарні, ти хочеш щось змінити, по-перше, для свого життя і принести користь державі, будь ласка, приходь. У нас є, я би сказав, дуже потужна медична рота, де дуже багато хлопців та дівчат вже приєднались до нас і роблять свою справу.
Щодо хлопців, там ідуть там у нас, як я казав, там танкова бригада, нам потрібні механіки, водії, навідники, командири танків, ми все навчимо. Маємо в своєму складі всі інші підрозділи. Саме зараз тільки що не маємо підводного човна, там щось там підтримки, я би сказав, там з космосу, все інше ми маємо в себе. І якщо хтось там бажає стати там номером обслуги в зенітки, в ПВО, або в артилерії, або розвідник, або снайпером, або оператором відділення РЕБ, оператором відділення БПЛА, там, ми все зробимо, щоб той хлопець був у нас саме на обраній посаді. Дуже дякую вам.
Дуже дякую за надану інформацію. Хочу запросити до мікрофона наших колег, які мають питання.
Добрий день, Даша Лобанок, Гвара Медіа. Скажіть, будь ласка, скільки до вас долучилося людей з моменту роботи рекрутингової кампанії взагалі? Ще цікаво, скільки жінок та дівчат долучилося?
Ну, там цифру, на жаль, я не можу сказати, да? Ну, досить багато вже по рекрутингу зайшло, досить багато. Жінки та дівчата приходять до нас, або це медичну освіту мають, да, там медична сестра або санітар. А якщо є дівчата, які там у нас вже проходять службу 18, 19, 20 років, дівчата без тільки середня освіта, так би назвав, да, це, то вони пройшли базову загальну військову підготовку, і саме зараз вони працюють медична рота як санітари, допомагають військовослужбовцям швидше одужати і повернутися, виконувати свою справу. Щодо хлопців від 18 років до 25, це призовники у нас теж дуже багато. Вони приходять, тому що обирають своє майбутнє. І вони розуміють, що саме зараз Збройні сили – це велике підприємство, де можливий кар'єрний рост. Тобто, якщо хлопець гарний, він добре працює, ми бачимо, що у нього є там якісь там навички дуже добрі і задатки лідера. Чому йому не стати молодшим сержантом, пройти курси лідерства? В майбутньому ми зробимо так, що він отримає освіту, да, і буде бакалавром та може бути і офіцером. Все можливо.
А чи фіксуєте ви якісь, можливо, спади або, навпаки, більший приріст людей у якісь періоди, можливо?
Я би так не сказав. Я можу сказати наступне, що якщо там на початок року більше зверталось військовозобов'язаних, то саме зараз більше призовного віку звертаються. Чому? Тому що вони розуміють, що, перше, та робота стабільна, якщо обрана посада цікава, багато йдуть призовників. І, як ви бачите, саме зараз у всіх військових частинах є цікавий напрямок психологічного супровіду військовослужбовців. Тому, якщо хлопці або дівчата мають освіту психолога, вони звертаються до військових частин і їх беруть до себе. І далі, якщо маєш освіту, то ти вже в майбутньому після підвищення кваліфікації офіцер.
У мене є ще одне запитання щодо навчання. Ви казали, що можливе навчання за кордоном також. Я десь читала допис одного військового, що зараз багато військових приїжджають в Україну на навчання, тому що у них немає такого релевантного досвіду, як є тут. Чи погоджуєтесь з тим, що зараз в Україні підготовка та навчання набагато якісніше?
Моя особиста думка мені каже, що Збройні сили міняються кожен день і найкраще міняються. І, як я і казав, в наших навчальних центрах працюють хлопці, які мають дуже потужний бойовий опит. Вони пройшли дуже такі напрямки. Тому свій досвід вони передають молоді.
Дуже дякую, пане Андрію. Можливо, вам є що додати з приводу ситуації у вашій бригаді.
Та по ситуації ні. Я хотів би додати, що єдиний коментар. Для того, щоб обрати підрозділ або піти там служити, тут не треба, не обов'язково, давайте так, не обов'язково там займатися якоюсь попередньою підготовкою, як на кшталт там йдуть, проходять якісь курси операторів БПЛА, думають, я зараз піду, навчуся, а потім з цим сертифікатом прийду і потраплю до підрозділу. Я скажу, що в нас в моєму підрозділі всі прийшли без цих сертифікатів. Це не є обов'язковою вимогою для того, щоб стати, там, наприклад, оператором БПЛА. Ви проходите базову військову підготовку і потім вже в підрозділі отримуєте необхідні знання і навчання. Крім того, в підрозділі додатково проводяться навчання з базової військової підготовки. Це стрільба, це тактична підготовка. Тому для того, щоб не витрачати час на ці школи, я пропоную відразу йти і отримувати вже базові і практичні знання у підрозділі.
Дякую. І маю ще одне питання до пана Олега Щирського. Пане Олеже, ми всі, думаю, були свідками, читали або чули ці розповіді, коли з'являються такі випадки, так, що люди, які завідомо хочуть доєднатися до певної бригади, коли приходять до відділів ОТЦК та СП, в певний момент знаходять себе перенаправленими до інших підрозділів. Скажіть, будь ласка, питання до вас в першу чергу, як ми можемо запевнити людей, які дійсно хочуть, так, мають домовленість попередню, можливо, або мають друзів, мають просто уявлення конкретне про конкретний підрозділ, що вони потрапляють саме туди. Тобто, який алгоритм їхніх дій, щоб мінімізувати ці шанси і потрапити саме туди, куди вони першочергово мають намір вступити? Дякую.
Дивіться, ну, по-перше, це потрібно отримати рекомендаційний лист, це письмова згода, і вже тільки з ним іти до районного територіального центру. І далі, коли ви приходите, люди, які стоять на КПП, да, вони ж не знають, ви прийшли добровольцем по мобілізації або на контракт. Ви кажете, я прийшов і хочу укласти контракт зі Збройними силами. Йдуть до відділення рекрутингу та комплектування. І таким чином показують рекомендаційний лист, вас вже проводять до спеціаліста, інструктора або начальника відділення рекрутингу, де ви в перший же день пишете заяву, прошу вас оформити документи на військову службу за контрактом. І я думаю, це буде 100% гарантія, що ви попадете. Тому що дуже багато людей, і вони просто приходять і не знають, куди їм потрібно потрапити. Їх одразу кажуть, я каже, я доброволець, я хочу в армію попасти. Його на медичну комісію, ну і вже потім вже ці всі ситуації. Я ж кажу, для того, щоб це не сталося, ця ситуація, потрібно просто казати, я на контракт, і все. І тоді людина потрапляє туди, куди потрібно.
Дуже дякую за ваші відповіді. Хочу ще раз подякувати нашим спікерам. Нагадаю, що в цій студії сьогодні був старший лейтенант 4-ї окремої танкової бригади імені гетьмана Івана Виговського, пан Борис Демченко. Також командир роти БПЛА 3-ї штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, пан Андрій на псевдо Дід, а також заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Харківського ОТЦК та СП майор Oleh Shchyrskyi. Особисто хочу подякувати усім захисникам і захисницям, які продовжують боронити Україну від навали країни-агресора. Усім дякую на увагу. Під цим відео ви зможете знайти корисні контакти як відділу рекрутингу Харківського ОТЦК та СП, так і контакти бригад, які були присутні з нами. Усім дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!